Нові бойові підрозділи МВС формують Нацгвардія, Нацполіція та Держприкордонслужба і запрошують приєднатися до них добровольців. Гвардія наступу об'єднає кілька бригад, націлених на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України.
Як ми бачимо, саме лозунг, гасло наше «Гвардія наступу» говорить про те, що ми не збираємось відступати. Ми збираємось наступати і збираємось гнати нашого ворога за пекло, який ступив на нашу землю, аж за поребрик. Звичайно, для цього нам потрібно мотивовані, сильні духом, вільні люди, які не раби, не хочуть стати рабами на рідній землі. Це добровольці. І з ними працювати надзвичайно легко і надзвичайно приємно. Тому що люди розуміють, для чого вони прийшли, які завдання на них лежать і як це робити. І вони дуже вмотивовані в плані бойової і спеціальної підготовки. А для цього у нас всі можливості є.
Кожен доброволець, перш ніж потрапити у бойовий підрозділ, повинен буде пройти коротку спецперевірку, співбесіду, військово-лікарську комісію і перевірку рівня фізичної готовності. Успішно пройшовши ці етапи, буде направлений на курси з бойової підготовки, які оплачуватимуться.
На даний час хочу повідомити, що мінімальна оплата становитиме на період підготовки це 25 тисяч гривень посадовий оклад і додаткові виплати у розмірі 30 тисяч гривень для працівників, які перебуватимуть в областях з наявними в них введенням бойових дій. Тобто, так загально підсумовуючи, це десь 55 тисяч. З моменту виконання бойових завдань додаткові виплати становить 70 тисяч окремо до зарплатні. Десь це разом буде 95 тисяч плюс-мінус. Сума збільшується у відповідності до займаної посади та вислуги та виконання спеціального завдання. Із тих пільг, яким надаються даним потім працівникам, які пройдуть до лав, це право на отримання житла за рахунок держави, грошова компенсація за винайм житла, якщо він буде знімати квартиру собі чи інше помешкання, пільги після отримання статусу учасника бойових дій, всі ви їх знаєте, можливість отримати освіту у відомчих вишах під час служби безкоштовно або пільгово. Ну, крім того, безоплатна меддопомога і санаторно-курортне лікування.
Штурмові бригади МВС формуватимуться у першу чергу із офіцерів та солдатів, які вже мають бойовий досвід. Вмотивовані добровольці матимуть змогу самостійно обрати, до якого з 8 підрозділів долучитися. Нацгвардія запрошує у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та Азов, Нацполіція у бригаду «Лють», а Держприкордонслужба у бригаду під назвою «Сталевий кордон».
Очолює цей підрозділ Герой України, полковник Валерій Падитель, який тримав оборону з нашими героями також в Азовсталі. Уже триває відбір і серед військовослужбовців, в першу чергу офіцерів, Щодо формування так званого ядра цього підрозділу. Офіцерів та військовослужбовців відбирають з тих, хто зарекомендував себе, ну, будемо говорити, належним чином в боях під Бахмутом, під Кремінною, під Лиманом, Азовсталь в тому числі. Тобто ті військовослужбовці та офіцери, які мають бойовий досвід. От, ну і далі питання щодо відбору добровольців, тобто той, хто дійсно умотивований і дійсно бажає виконувати справжні бойові завдання і виганяти ворога з території України.
Записатися добровольцем можуть як жінки, так і чоловіки віком від 18 до 55 років. Для цього необхідно подати анкету онлайн або ж звернутися до ЦНАПу, де розгорнуто пункт прийому заявок. Наразі національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу» триває у всіх регіонах країни, і Закарпаття розраховує зробити свій вагомий внесок у перемогу.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. 8 бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.